Так, автошкола Нова, значить, викатуємо місто. Їдемо спеціально по дорозі, в якій дуже багато ям і перешкод. Ми відпрацьовували це на закритій площадці. Тобто такі у нас перешкоди, відкритий люк — це саме небезпечне. Значить, порада наступне. Бачиш перешкоду, не покидай свою полосу, знизь швидкість і, будь ласка, на малій швидкості переїдь її. Тобто, саме головне – це безпека. Безпека може бути тільки тоді, коли ми знаходимося на своїй полосі руху. Якщо ми її покидаємо, то ми повинні проінформувати інших і прогледіти, чи це безпечно. І так, перша порада. Ми не перші водії на цій дорозі і є колія. Тобто не придумуй, а дивись, як люди їздять. Да, є ямки, але це не противотанковий ров. То тут нас не засосе. Да, а оці всі невеликі, то ми знижуємо швидкість, тому що автомобіль, ну, потребує ремонту, якщо ми будемо так їхати. Де бачимо, де вміємо, застосовуємо наші знання. Тобто пропускаємо перешкоди між колесами. Да. Або бажано з правої сторони, на правому узбіччі. Так. Да. Оці качелі, знаєте, дьоргання на дорозі, це саме небезпечно. Чому? Тому що ви не прогнозовані, а в таких різких рухах ви ще і не знаєте, як поведеться автомобіль. Чи був морозець, чи не буде морозцю. А може глінка на дорозі, розумієте? Тому наш рух безпека. Я бачу, наприклад, лужі, я в них в'їжджати не буду, піднімлять, намочаться колодки. Юрій молодець об'їжджає і бачу, як він дивиться по зеркалам. Да. Що тут? Багнюка. В зеркальце подивилися, уйшли з калюжі. Підсохша дорога, але контролюємо ситуацію ззаді. Так, залізнодорожний переїзд наліво, але ми з Юрієм ще раз проїдемо по цьому маршруту. Я бачу перешкоду. Якщо Юрій чув мене, то ось тут потрібно підтормозити. А тут уже газком підхватити. Не потрібно тормозити в ямі. Це правий показчик повороту.
Другорядна дорога. Значить, ми будемо їхати направо і дивимось наліво. Значить, зліва нема нікого, газку і як мога ближче до правого боку. Тобто, это. Молодець переключився і погнали. Все, дивимось стратегічно, дорога вільна. Значить, тримаємось своєї полоси. Все, що ми можемо робити для інших, це триматися своєї полоси. А для тих, хто їде позаду нас, будь ласка, відгальмовуйте жабкою. Тобто, перше, так, перехрестя з круговим рухом, знизили швидкість, будемо повертати праворуч, правий поворот, погляд ліворуч. Нема нікого. Знаємо правило. Поворот відпрацьовуємо по схемі точка входження. Сам поворот забудь за газ, точка виходу газу. Пішоходів немає. Это. Значить, оці всі огризання двигуна спочатку повністю потрібно залишити педаль газу, а потім вижати щеплення. Ми розгружаємо двигун і він не. Так, пішоход має перевагу. Значить, Юрій, що ми робимо? Так, Юрій мовчить. Значить, просто перенесіть ногу з педалі газу на педаль гальмів. Все. Рух вільний, і ми поїхали. Да. Відпрацюйте. Покинув газ і вижав потім щеплення. Так, їдемо. Наша полоса вільна, тому нічого не придумаємо. Дивимося на ямки, кочки, бачимо, відтормажуємо. І так, я вже бачу пішоходів. Що ми робимо? Юрій опять мовчить. Мовчання – це золото. <laughs> Так, і так ми просто переносимо ногу з педалі газу на тормоз. І автомобіль робить викатку, нема нікого, не тянемось, тому що ми на головній дорозі підхватили газком і їдемо. Значить, тут ми вже їхали і ми знаємо, що буде це. Тому, шановні, знижуємо швидкість На своїй полосі. І беремо тільки праворуч під праве узбіччя, тому що зліва люди обганяють і не на тій швидкості, яку я рекомендував Юрію. Значить, тут Юрій, якщо запам'ятав, за цим перехрестям пішоходів нема, але ми переносимо ногу. Живемо по шаблону, розумієте? Тобто краще напрацювати класичний шаблон і його застосувати. Ось яма. Юрій має навики і пропустив між колес. Молодець. Але це все відпрацюйте до без тремтіння в руки. Та зараз будемо повертати праворуч. Правий поворот, точка входження. Да. Ще притормозив. І сам поворот. Сам поворот. Їдемо, їдемо. Точка виходу газу. Кермо бажано не кидати, тому що якщо ви і хочете побачити, як автомобіль буде розкручувати, напрямок дорога змінює від концентрація на правому бордюрному камні і під'їжджаємо до правого бордюрного камня. Все. Розумієте? Тобто шаблон стандарт. Он машина погнала. Прекрасно. Прекрасно, це його знання, навички, але саме головне, контролюйте, контролюйте, контролюйте план, який у вас є в голові. Головне – це шаблони стандартні, відпрацьовані в спокійній обстановці. На дорозі не потрібно приймати рішення. Тут потрібно застосовувати знання та навички. Да, ви знаєте, не можна знімати автомобілі військових. Це вимоги часу. Так, будемо повертати направо. Читаємо дорожні знаки. Немає у нас, ой, молодець, да, бачите, машина. Это, притормозили і поїхали зразу направо. Ось, бачите, є. Да. Подивилися наліво. І тепер спокійно. Это. Потрібно було б зупинитися, щеплення, тормоз, потім зняли. І так, знову ми на цій дорозі, знову у нас горбик, ямка, і працюємо по схемі, по колії. Перша ознака. По-друге, дивимося в зеркало заднього виду. Ось люди їздили правіше. І бачите, ми скористалися цією ознакою і живі, здорові. Так, ворона це, скажімо так, Да, ми не покидаємо. Діти на дорозі, тварини – це все нам ознака. Тому що ми знаємо правила дорожнього руху і знаємо, що це в пріоритеті. Діти, діти, у них нелогічне мишлення. Плюс это. Так, все, захотів об'їхати, подивився по дзеркалам і зробив маневр. Але тільки відпрацювати погляд по зеркалам. Так, горбик ямка. Да. Значить, Юрій не побачив колію, яка йшла по узбіччю. Так буває. Буває, для того він і в учбовому автомобілі, щоб відпрацювати. Ну, ідея зрозуміла. Да. Саме помилка – це коли ми пропускаємо яму, лякаємося і дотормажуємо, і машина присідає в цій ямі, і ну, якщо пружини поламала, амортизатор, а якщо вас розкрутило, як циркуля, то якщо ви не пристебнуті, то і поб'єте собі вушка. Так, бачу пішохода. Шановні батьки, вимагаю від вас, щоб ваші діти носили одяг світлоповертаючим елементом. Ось подивіться, я їду, і ось на мені ось цей жилет. Розумієте? Ось у чому відрізняються дорослі від дітей. Вони стісняються, що інші скажуть. Я ціню те, що я скажу собі. А собі я скажу, якщо при умові, що я не розквасив ніс, не пошкодив машину, я скажу: ай да Вовка, ай да молодець, ну красавчик же, день прожить, де это не поле перейти, розумієте? Всі кажуть там, а чи зможу я їздити на автомобілі? Зможеш, зміг прожити день, значить ти вже красавчик. Но при одній умові: медична довідка повинна бути на те, що вам дозволено керувати авто. Все остальне від лукавого. Розумієте, просто в автошколи прийшов бізнес. І вони відпрацьовують на слабких місцях ваших. Автошкола Нова відрізняється тим, що у нас є вправи на незаведеному двигуні 150 гривень час. У нас є дуже багато вправ для домашнього опрацювання. У вас є машина, для чого вам платити інструкторові оцьому наглядаю для того, як правильно регулювати там дзеркала і це. Для цього є ваші авторитети, лідери думок, папи, мами.
Книжка. Ми дуже рекомендуємо гарну книжку. А у нас книжка ще є крутіша. Дорого стоїть, правда, это, но вона того варта, вона економить вам. Оце як бачу в столиці, по 900 гривень година навчальна. Розумієте? А вони дивляться, стали під капот. І так, Юрій, екзамен, перешкода. Ай, скільки помилок. Значить, якщо ми не плануємо зупинятися, ми зчеплення не вижимаємо. Жабкою притормозили. Ну і чого? Молодость сила. Да, правий поворот. Ми на другорядній і поїхали. Да. Там немає нічого. Все, як якомога правіше до правого боку. Якщо автомобіль робить клівок, то ви не навчилися проходити заокруглення. Там теж по схемі точка входження, сам поворот, точка виходу, газу. Все. Так, шановні, автошкола Нова чекає вас. Саме головне, не обманюйте себе. Розумієте? Ну є страх, прийди, это, візьми это, і напрацюй навики. Все, пока-пока. Автошкола Нова. Ви кращі. Да, у нас є одне заняття, діагностика ваших. Отак, як Юрій зробив на закритій площадці.